Доброго дня всім добрим людям. Ну, сьогодні я на кінець розкажу вам про цей вітряний млин, за який вже не раз обіцяв розказати. Зроблений він був десь років п'ять назад, в тому самому загальному коридорі міської квартири. Захотів я його зробити тоді, коли один із співробітників показав, як із чотирьох досточок в селі збив таку похожий собі млин вітряний, зробив лопасті, і мене так це надихнуло, що я захотів мати щось похоже у себе в селі. Зроблений цей млин із тоненьких досточок, ящиків для овочів та фруктів, які викидують продуктові магазини. Лише дві панельки вже, було лінь усе це настільки підбирати, що я просто взяв, по ширині підходили дві ламінатні пластинки, прикрутив. Чотири товстіші, більші, прочніші доски. І на них набиті ці, про які казав я. Практика показала, що тут уже потрібно набити якусь перемичку, тому що двері перестали відкриватися. Мало того, двері на маленьких петлях. Їх також уже потрібно змастити. Так, верх. Верх я, мабуть, відкручу зараз. Хоч, мабуть, з одної сторони. Покажу, що всередині. Так. Отак зроблений верх, да, цієї споруди. По бокам накручена, ще прикручені пластини і проходить вісь звичайні шпильки, що в будівництві використовуються. Я робив його так, трошки там, де посадочні місця проточив, щоб воно свободно крутилось.
Сюди крепиться лопасть. В оригіналі, яка вона була, ви можете побачити на заставці каналу. Там фотографії такою, яка вона була з самого початку. Зараз я її постараюся відновити. Сам цей млин ставився на основу, щоб вона була вище трошки і якось більш живіше дивилася. Зроблена просто із рами викинутих дверей. А наверх ставився сам млин. Так. Вітер, дощ, сонце випалили краску, зробили свою справу. Але це не біда, все відновиться. Ну а одного разу, коли був сильний вітер, її виставили і не закріпили, вона впала і зламалися лопасті. Сам млин достатньо лише перекрасити, а ось підставку потрібно кардинально підрепетувати. З підставки розпочну.
Трошки проб'є. Основна робота зроблена. Тут лише трошечки не дійшло сверло до кінця, це не страшно. Посверлив, щоб не полопало. Залишилось лише збирати та красити. Зараз піду подивлюся якісь фарби чи що там, хоч приблизно щось. Ціль зробити максимум щось таке там красивенне <laughs> ніколи не ставлю. Є як є. Так, так виходить. Аби млин більш-менш стояв устойчивіше, я підклав кирпичі, наче фундамент. І він трошки підніме по висоті цоколь, тому що як підніметься трава, то вся моя красотень заглушиться і видно не буде. Ось тут буде отак. А тут уже знайшов якийсь лак ще за царя Панька. Навіть року не назвеш. Але дуже-дуже для зовнішніх, для внутрішніх робіт. Почав красити. А воно, а воно, <clears throat> а воно. <clears throat> Так, ну для нижнього поверху щось приблизно знайшов. Знайшов білу краску.
З білої, червоної та темно-темно-коричневої накалапуцив щось отаке. І буду швиденько красити, тому що ніч застане. Майже розове, ну й не розове. Біле, ну й не біле, коричневе, ну й не коричневе, і не жовте. Самі лопасті вентилятора ще ранньою весною забирав до міста і в гаражі їх там реставрував, ремонтував, красив. Нічого там особливо цікавого немає, тому музика.
Поки заряджалась камера, я все зробив, подоробляв. І ось всередину цього всього цього <laughs> склепіння забив лом міцний. Це для того, що коли буде млин крутитися вітрила, його може перевернути. Не може, а точно переверне і все поламається. Якщо немає лома, щось інше. За цей час я також успів зібрати ось цей гвинтокрил. Хрестовина, скрутив винтами. Тепер момент істини. Барабан на дробі. Два, три, чотири. Майже ніч мене таке уже застала, але я і закінчив. Ось це чудо. Так воно получилось.
Зараз спокійно і млин не крутиться, але якщо буде вітер, він обов'язково буде крутитися і молоти зерно. До речі, для того, щоб він більш-менш нормально крутився, вітряк, його потрібно відбалансувати. Ось я нацепляв такі грузики. За що того, що включив конструкцію багато металу, він став більш масивніший і не такий відцентрований. Що ж, ставте лайки, підписуйтесь. Подібні речі торкаються серця і лічать нашу душу. Добра вам всім, мирного, світлого неба, хліба на столі і всього до нього.